Результатом наших домовленостей є продовження безпекової допомоги. Це дуже сильно нам зараз допоможе. І, по-перше, ми на стороні рішення. І в цьому плані ми зробили все можливе і неможливе для того, щоб досягти це.
Про припинення вогню можна сказати?
Да, чи можливо Київ привіз сюди ідею, це припинення вогню в небі і на морі. Як сприйняли цю ідею американці? Чи наскільки довго ви і конкретно обговорювали цю ідею? Чи можуть вони сприяти цьому якось, так? Ну, тиснути на Росію, мовно, в цьому питанні?
Безумовно, це було головною метою нашої делегації для того, щоб ми приїхали і в наших партнерів не залишилося жодних питань, нас там них і так немає, що Україна, ніхто більше українців не хоче припинення цієї війни. Але для нас важливо, як ця війна припиниться, для нас важливо, які гарантії безпеки ми отримаємо. І я вам можу сказати, що дійсно сьогодні ми задоволені, тому що це був дійсно дуже детальний, дуже предметна розмова і дуже детальний аналіз от всіх цих дуже важливих деталей, без яких неможливе настання сталого миру. Що стосується перемир'я, з яким ми приїхали, ми дійсно сьогодні говорили про це, і ви побачили навіть в заяві про те, що американські партнери будуть вже говорити з російською стороною про те, що ось, будь ласка, є можливість для того, щоб рухатися вперед, якщо дійсно Росія готова до цього, а це буде очевидно. І сьогодні, після цієї зустрічі, 100% сьогодні ключ, як навіть написано у спільній заяві, ключ сьогодні саме у російської сторони. І саме весь світ буде бачити після цього, хто хоче миру, а хто не хоче миру, і тільки про це говорить. І дійсно там прописано, що Україна готова прийняти, у разі, якщо Росія буде згодна на це, зробити як перший крок перемир'я на 30 днів для того, щоб почати дійсно готувати якийсь вже більш важливий документ, готувати перемовини про всі деталі, які необхідно узгодити для того, щоб дійсно Україна, закінчила цю війну справедливим миром, Україна отримала гарантії безпеки.